Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні пісочимо Олю Полякову.
Мені здавалося, що моя місія дарувати людям свято більше нікому не потрібна. І що мій голос більше ніколи не лунатиме. Але в момент, коли я перший раз вийшла до людей, все буде добре.
А говорити будемо не тільки про Олю Полякову, а й про хороших русських, проблематику яких вона підняла у своєму інтерв'ю, яке вона дала, звичайно, Раміні, кому ж ще. Як ви могли зрозуміти, розпочалася акція відбілювання забруднених і Раміна як місія у голові цієї потворної історії. Ось ходили до неї Кара і Пташка, ось ходили до неї Фейгін з Арестовичем, тепер до неї прийшла Оля Полякова, за нею Лобода піде, ми її очікуємо. І це все впереміжку з російським окупантом. Якось так все, наче так і повинно бути. І давайте розберемось з темою, що не треба піднімати минуле, не треба згадувати те, що було до війни, і треба якби об'єднуватись і так далі. Я то погоджуюсь, воно то так, треба об'єднуватись. Але такий варіант, можливо, у випадку таких артистів, наприклад, як Хливнюк, які після 2014 року на Росію не їздили. І я не кажу там про російську мову, я не кажу про російські пісні і так далі. Я говорю саме про те, що там не працювати. Ольга ж Полякова у 2015 році на хвилиночку була ведучою на премії Музру в кокошнику з тризубом, і обнімалась вона там з Басковим. І тут уже кричи про це, що не треба піднімати і згадувати, не кричи, воно було, і це факт. Навіть коли вона казала, що у 2017 році вона зняла кокошник, її підтанцьовка все одно продовжувала якби в ньому танцювати. А сам цей кокошник уже подраний, обідраний весь, якщо ви могли помітити, то вона спалила його 6 місяців назад.
Треба відмовлятися від минулого. Так, мене зробив відомою кокошник, але вже давно, ще з початком російської агресії у Криму і Донбасі, я не ношу кокошники, я ношу корону, але люди все ще пам'ятають мене з кокошником.
І бачите, вона розповідає, що вона після початку, після того, як Росія анексувала Крим, вона зняла кокошник. Ні, в кокошнику після 2014 року вона танцювала ще 3 мінімум роки. А тепер давайте почитаємо, як вона виправдовувалась за ці свої концерти на Росії, бо вона ще там виступала. Щодо виступів у Росії, Полякова не збирається виправдовуватись, бо працює там, куди її запрошують. Також співачка не засуджує свою колегу Лорак, яка останнім часом тільки виступає у Москві. Про це Полякова розповіла ТСН. Як виявилось, ведучою премії РУ-ТВ Ольга стала не випадково. Я була головною героїнею реаліті-шоу на музичному каналі РУ-ТВ, яке дуже сподобалось глядачеві. І тепер канал, з яким нас склалися чудові стосунки, запропонував мені стати співведучою церемонії, адже їм хотілося гумору, креативності, гостроти в репризах, і вони її отримали.
Артисти в Росії занадто серйозні і не всі готові на сміливий експромт і на самоіронію, тому вибір каналу упав на мене, поділилась Полякова. На запитання, чи не боїться вона, що її в Україні почнуть цькувати так, як Лорак, Ольга відрізала. Якщо два аншлаги під час минулорічних концертів Ані Лорак в Києві та 100 осіб у масках – це сумна доля, то я дещо іншої думки. Це політичні технології, від яких втомилися люди. Я боюся тільки павуків. У вільній країні вільні люди, боятися коментарів провокаторів і невдах нерозумно. У мене є своя позиція, я її не приховую, а кому щось не подобається – все. До того ж, Полякова не бачить нічого поганого в тому, що їздить працювати у Росію. Мені приховувати нема чого, в Москві живе моя мама. То, як і чим я заробляю, всі знають. Дякувати Богу, я не в парламенті сиджу і не в президентському кріслі. У мене немає фабрик, заводів, державної зарплати, тому виправдовуватись не бачу сенсу і іншим не раджу. Я працюю для тих, хто мене запрошує, заявила артистка. Якщо ці люди знають про мою позицію і запитують про те, що я думаю про те, що відбувається між нашими політиками, я говорю свою думку, повірте, розмовляти з людьми важливіше, ніж те, що про мене напишуть в інтернеті, додала вона. Мій кокошник тризуб, мій постійний сценічний атрибут. Ніхто нічого не нав'язував, не забороняв. І повірте, дуже багато людей в шоу-бізнесі взагалі позбавлені будь-якої упередженості стосовно наших артистів. Для них події в Україні – це щось з якоїсь паралельної реальності. І більшість з них намагаються про це ані говорити, ані думати, зазначила співачка. Усі хочуть миру, принаймні з тими, з ким мені доводиться працювати і спілкуватися. Звичайно. Тепер, так, заради цікавості, давайте пригадаємо, які ж були події на фронті у 2015 році. І тоді взагалі не було затишшя, тоді було дуже страшно, моторошно. Всі пам'ятають ці переповнені військові шпиталі. І тоді якраз відбулось захоплення Дебальцевого у 2015 році і захоплення Донецького аеропорту, оборону якого наші герої-кіборги тримали 242 дні. І замороження ніякого не було, ми втрачали людей, це був просто жах. І подобається комусь це, не подобається, це по факту. І коли Оля Полякова каже, що ті, хто про це розповідають, вони працюють на Росію, це як мінімум дуже дивно, а як максимум ви можете написати свою думку у коментарях, не соромтесь. Також щодо цього інтерв'ю треба розуміти, що це піар-компанія перед її туром, як я зрозуміла. І там була не тільки вона, вона запросила на це інтерв'ю і свою дочку, і свою куму, і свого продюсера, І там був навіть Михайло Діанов, якого ми обговорювати не будемо, нічого про нього не будемо казати. І навіть там Оля облизала Ахметова і в хвост, і в гриву, як то кажуть. Але, звичайно, ми не за цим тут, щоб обговорювати її тур і так далі, говорити, яка вона офігенна. А ми тут для того, щоб трошки прореагувати на деякі моменти. Давайте почнемо. Я, як завжди, вибрала там деякі уривочки, деякі шматочки, які мене цікавлять. Так, друзі, почнемо з мовного скандалу.
Ти така правильна, така патріотична.
Я неправильна, Боже! Каже, я правильна і патріотична. Я правду.
Ні, ні.
Говорочку по Фрейду. Оля Полякова тільки що спалила, що вона ніфіга не патріотична. Окей, йдемо далі.
Ми не зрозуміли ще тоді, що це вже дуже важливо. Якби ми були тут, можливо, хоча, якщо чесно, в Києві всі продовжують говорити російською мовою.
Ні. Друзі, я тут хочу розповісти, яка ситуація зараз в Києві з мовним питанням. Дійсно, доволі багато людей ще розмовляє російською, але все змінюється. Знаєте, коли я повернулася із заходу України, я була трошки шокована, бо там, як ви розумієте, на Верховині якби всі розмовляють українською. І коли я повернулася до Києва, у мене був культурний шок, бо стільки російської я давно не чула. Я не зрозуміла, звідки вона, і я сприймала це дуже агресивно. Ось зараз я виходжу на вулицю, я всюди чую українську мову, я гуляю з собакою, і 5 людей отак йшли підряд, це зовсім різні люди, і вони всі говорили українською. Я в чергах чую українську мову, серед собачників я чую українську мову. Є у мене роздратування, що дуже часто мене обслуговують саме російською мовою. Оце мене дуже дратує, бо по закону вони повинні якби обслуговувати мене українською мовою. Але говорити, що в Києві всі говорять російською мовою, це дуже голосне ствердження.
Ну, не всі, багато хто.
Багато, давай так, в Києві багато хто продовжує по цей день говорити російською
Добре, що Раміна її виправила.
мовою, <laughs> багато російськомовних людей на фронті, це ми все знаємо. Але тоді,
Маніпуляція, друзі, коли вона каже російськомовні військові, ми так само можемо казати, ось у нас є україномовні військові, і що? І що це змінює? Це маніпуляція.
я ж кажу тобі, це був березень. Люди, які не живуть тут, вони не щитують контекст.
Так, друзі, в березні у нас якби Київщина була в окупації. Ну, тобі норм?
Це була помилка, і нам і правда здавалося, що ми не можемо нормально говорити українською, що ми будемо бекати-мекати, і для цього і
Вони якби дорослі, Жінки з великим стажем роботи на українському телебаченні. Якщо ти працюєш на українському телебаченні, куди ділась твоя українська мова? Це ненормально, що ти хірово знаєш українську мову, працюючи на українському телебаченні. Тому ти хрінова професіоналка і шукай іншу роботу. Ось і все, що я можу сказати з цього приводу.
Тому що ми всі гарно пам'ятаємо, що в цьому скандалі постраждала найбільше Маша. І це була заказуха.
Чому так думаєш?
Зрозуміло. Коротше, друзі, ідемо далі, тому що оця тема, що це все куплено, це не справжні думки людей, це заказуха, політична заказуха, чесно, задрали. Це вже сто раз обговорювали, я не хочу повторюватись. Полякова хоче з себе зняти відповідальність і жалітися, що хтось її заказав. Ні, їй не заказав. Люди просто хочуть чути українську мову, і це їх право, так що йди лісом. Як ти кажеш, іди в сад. Давайте зразу по хардкору переходимо до Кіркорова.
Ти дружила з багатьма російськими артистами, в тому числі рівнялася на Філіпа Кіркорова.
Я сказала, що мені за це дуже соромно.
Так, в особистому спілкуванні тобі було зрозуміло, що він виявиться такою політичною хвойдою?
Ну, ми дружили, правда.
Друзі, вона просто не хотіла бачити, що він політична хвойда, тому що він таким був завжди, вони завжди плясали зі своїми російськими прапорами, вони там завжди приїжджали до нас. Даже в той же 95-й квартал. Я його в дитинстві дивилась і навіть вважала його смішним, да, о Боже, таке було. І там вони приїжджали і такі казали, типу, о, Київ, мать городов русских. Или там «я чувствую себя в Києві как дома». Ну, тобто такі, знаєте, наративчики були завжди мерзенні.
Він єдина велика зірка з нашого цеху, який дуже мною, так сказати, захоплювався. Він вмів це робити. І мене це підкупало, мені було це дуже приємно.
Ну, виходить, що Полякову можна дуже дешево купити і просто треба хвалити все.
Я не буду в цьому, ми не разом, у нас війна, я про це говорила, я про це знала. І, ну,
Що говорила Полякова про війну, я вам уже якби озвучувала з її статті, що це війна політиків, що всі хочуть миру, що ніхто про війну взагалі не хоче говорити і так далі. Ну, вона не казала, що у нас війна, вона її заперечувала.
Для тебе існують хороші росіяни? От, наприклад, ти робила репост посту Чичваркіна, потім отримала хейт за те, що попросила у Зеленського українське громадянство для Ніки Білоцерківської.
так. От ти знаєш, от скажи, будь ласка, от Ніка, от могла сидіти на Лазурному бережку, далі постити свої прекрасні букети. Їй громадянство українське не потрібно. Це я від любові, від вдячності, від самопожертви.
Можна я скажу? Можна, можна? Від дурості. Це наскільки треба так принижуватись, да? Вона постійно принижувалась, стелилась під цих росіян. Це такий комплекс меншовартості. Вона спочатку обнімалась з цим, як його, господи, я вже забула, Басков.
Потім Кіркоров, потім вся Білоцерківська, о Боже, вона кинула всі свої статки, давайте їй вклонятися, дайте громадянство. Вона позорила там президента нашого, випрашувала у нього те громадянство. Ну от що з людиною робить? Що з нею робить? Як їй довести, щоб вона зрозуміла, що вона виглядає жалюгідно?
Це я так хотіла, щоб якось їй віддячити за те, що вона стільки втратила заради нас. І от скажи, будь ласка, вона хороша росіянка? Чи
Вона не заради нас це втратила, друзі, вона не заради нас це втратила, заради своєї жопи. Ну, хтось реально вірить, хтось реально думає, що Ніка Білоцерківська заради збереження української нації втратила все. Ну, це смішно. Це смішно.
зараз вона зробила з Чичваркіним, вони зробили вечерю, яку вони робили 2 дні поспіль, вони зібрали 300 тисяч євро. Всі ці кошти вони закупили медикаменти, і Чичваркін це
Коротше, друзі, Полякова коштує 300 тисяч євро. Мабуть, за цю суму десь Поплавський продав її своєму чоловіку майбутньому. Ви ж знаєте, що Поплавський продав Полякову її якби майбутньому чоловіку, ні? Ну от, будете знати.
поганий він росіянин чи хороший?
Зараз хороший, <laughs> далі подивимося.
Ви для нас все робіть, але ви нам не хороші.
Ну, а де ви були, коли була Чечня,
300 тисяч євро, поняли? Вартує, щоб Полякова назвала вас хорошим росіянином.
анексія Криму?
А ми де були?
Там же.
Раміна, а де ми з тобою були? Скажи.
Ну, я ж подвійний агент.
Йде victim blaming, вона, коротше, каже, що українці, ви самі винуваті, ви також, ви чеченцям там не допомагали. А скільки українців воювали на боці чеченців? Ну, про це вона не хоче знати, да? Наприклад, з Грузії, те, що ми їм літаки відправили. Те, що там скільки наших військових проводили операції дуже круті. Ну, про це вона не хоче говорити, да? А де тепер Грузія? Вони нам щось дали? Дали нам щось Грузія, да? Нічого вони нам не дали.
Мені своє робить. Говоріть, що хочете, мені своє робить. Ці люди, які виїхали за рахунок великих імен, просто вимазавши їх в багнюці, де вони будуть? Через рік, через два. От вони взяли Олю Полякову і вимазали в багнюці. І ось помахали перед камерою. Олі Поляковій похер. А знаєш чому? Бо вона працює як лошадь. Вона встала, отряхнулася від вашого гімна і пішла працювати далі. А відтряхнулася від гімна, вона тобі в лице. Ти сидиш з цим гімном на лиці і будеш сидіти, тому що я буду працювати. Я завжди буду працювати. І я завжди буду там, де я є. А от де ти, херня собача будеш, яка нас обсирала, це ніхто не скаже. Ні, я скажу, на свалки історії. Треба подумати, от кому це потрібно. Кому?
Росіянам.
То може ці люди працюють на Росію, якщо вони це роблять. Бо це конкретна диверсія. Брати і всередині країни людей розділяти, роздирати і ділити їх на шматки. Це абсолютна диверсія. І я хочу, щоб ви чітко розуміли, оці гавномьоти, що ви робите абсолютно це на руку, на користь нашого ворога. А якщо ви робите це на користь нашого ворога, то може ви вороги.
Мені проплатив цей Мені проплатив особисто Гіркін, щоб я щас зачмирила Полякову, обмазала їм. Ви поняли, да? Коментувати щось треба. Знаєте, мені чогось так здається, от інтуїтивно, що якщо Полякова так продовжить себе поводити, то вона не помітить, як вона опиниться на тій свалці, про яку вона казала. Ну, мені так здається. Може, я не права, подивимось, час покаже.
Треба робити такий
Давайте, друзі, перейдемо до Чичваркіна, бо називати Чичваркіна хорошим русским – це вообще... Коротше, друзі, чого я говорю про хороших русских? Чичваркін. Бо їх ігнорувати не можна, тому що, знаєте, що трапилось? Тому що Чичваркін у нас був в Києві. Ось він ходив по Києву і розповідав, як нам жити. Коротше, ви поняли, росіянин приїхав в Київ такий, надів оцю шапку, надів якісь пір'я отут, пір'ячко, і ходить. Тому в цьому випадку ми росіян, ну, ми не можемо ігнорувати якби руських, да? Не тягнути їх до нашого простору, тому що вони вже втягнулись у наш простір, вони прийшли сюди. Я сижу отут, а він ходить отам. І це жах.
Боюсь, что когда они поймут, что все, они еще до сих пор не понимают, что все, это будет да не достанется, что никому. Вот я очень этого боюсь.
Вы считаете, так может быть?
Коротше, ви поняли, він нас лякає, що Путін вдарить по центру Києву ядеркою, коли зрозуміє, що типа, він нас не переможе. Коротше, Чичваркін прийшов погрожувати нам ядеркою.
Вы сегодня абсолютно уверены, что Россия потерпит поражение?
Что такое поражение или победа? Такой сценарий на данный момент я не вижу очень вероятным.
Вот так даже.
Коротше, Чичваркін приїхав в Київ, ходить по центру Києва, і він не може під українським прапором сказати, що Росія зазнає поразки. У нього челюсть так не працює, він не може челюстю так, якби повернути її, щоб сказати, що Україна переможе, ходячи по центру Києва під нашим українським прапором.
На данный момент я его все равно не вижу. То есть
Да, звичайно. Да, щоб пройти, да? Добре, звичайно, да. Давайте чуть-чуть пройдем и... Да, конечно.
Коротше, ви зрозуміли, в чому фігня?
Чічваркін з Гордоном ходять під СБУ, під офісом СБУ. І СБУшники такі, замість того, щоб якби повалить на землю, да, і сказати, що за херня? Що ви тут знімаєте? Вилучіть камеру, видаліть це все. А може вони наводять, а хто це знає? Якийсь русський ходить. У нас війна з росіянами, тут русський ходить по центру Києва. Що він тут знімає? Вони йому, вибачте, вибачте, ви можете тут не знімати, обійти, зробити два шажочки вліво. Що це таке? СБУ можна жорстче? Жорстче з ними можна?
Да, спасибо.
Спасибо. Вот это государство.
Давайте сейчас пока поставьте.
Спасибо, він каже, спасибо, ти не можеш під українським прапором, під офісом СБУ, з СБУшник, ти не можеш йому сказати дякую. Ти приперся в Київ, і ти можеш сказати дякую. Дякую ти не можеш вивчити.
А для вас что победа?
Я надеюсь, что
Вот давайте я задам такой вопрос.
если даже не получится вернуть территорию 24 числа,
24. Вы допускаете, что даже 24 может не удастся вернуть?
а вы знаете, какие настроения по поводу жителей Донецка вот здесь? Я буду считать победой, если власти Украины в какой-то момент одновременно с арестом, там, если те герои это не там небесная сотня, то это вот это коррупционные сотни,
Да.
Він нам каже, що наша побєда – це розібратися з корупцією. Чічваркін, бляха, у нас лінія фронту яка? Що нам з цими робить? Що нам з вами робить, які прийшли сюди? Нам треба, щоб зробити, щоб у нас країна залишилась. Щоб у нас не було цієї лінії фронту, нам треба повернути наші області. А ти нам розповідаєш, що нам робити тут всередині нашої країни, де ми якось розберемося без тебе. Він нам в центрі Києва, ходячи тут, розповідає, що нам робити всередині країни і що ми не повернемо свої території. Чічваркін іде, як Полякова каже, в сад.
будут попадать на трассу в 4 полосы, освещенную, без лимита скорости, без ментов под кустом, которые вчера выбегали и останавливали машины перед нами. Ну, больше нет другой заботы, конечно, что если они временно поставили знак 50, хотя там абсолютно пустая трасса, вот другой заботы сейчас в стране нет, как, конечно, людей.
А це вообще твоє діло, що у нас тут відбувається? У нас є проблеми, але це наші проблеми. І ти прийшов, і ти вже розповідаєш нам, які вони знаки виставляють. Ти повинен в чужій країні просто якби виконувати ці правила і не возбухати.
Він приїхав, і він, ну, розумієте, він приїхав і він починає качати права. Ти хто такий?
На то, что я уехал от путинской власти. Я был, есть и останусь всегда, как Путин сказал, москвит. Вот.
Да.
Москаликом, да, в таком базовом смысле. Я ментально москвич, разговариваю как москвич, езжу за рулем, к сожалению, как москвич, но зато очень быстро машину привезли.
Дуже добре, що він це визнає. Нахер він нам тоді тут треба? Нахер нам тут треба мальчик-москвич? Вам треба тут мальчик-москвич? Ну, хіба мертвенький, да? Ну от, я не знаю, друзі, які живуть в центрі, ви бачите отаку херню? Гордон знову тащить там русского московського мальчика. Ну, я пропоную вам якось, да? У нас там стоять оці російські танки, які були знищені при деокупації Київщини. Я вам пропоную взяти, наприклад, привезти туди руського хлопчика і покласти як також експонат, там, наприклад, російської пропаганди, такої ж зброї, як і цей танк. Бо пропаганда – це також така ж сама небезпечна зброя. І ці русські мальчики ходять і сіють тут російську пропаганду. У нас не тільки Чичваркін був у центрі Києва, у нас ще був Нікоглай. І давай ж подивимося, що він казав. Знову хороший росіянин, да, який якби купив нас, як він вважає, за два дрона. Він наче два дрона нам привіз.
Когда началась полномасштабная война России с Украиной, вот как вы об этом узнали и какие у вас были ощущения?
Об этом узнал, как и все, из новостных источников, которые все начали греметь, что происходит нападение, ракетные обстрелы и прочее. И я очень сильно, мне это не понравилось, очень сильно.
Почему?
Одна из первых причин на тот момент было то, что вот у меня был какой-то контент-план в развитии, да, в блогерском развитии в той стране, и вот я вижу, что эта страна развязывает войну, а у меня здесь блогерский план развития, и я понимаю, что
Блін, друзі, вбивають людей, руйнують міста. Блін, контент-план! У мене не сходиться контент-план.
закрывается украинская аудитория для меня, потому что я нахожусь в России. Люди начинают делиться на два лагеря. Сейчас типа... Ну, в общем, я сразу понял, что теперь все будет идти на спад. Все станет хуже, все станет сложнее, я потеряю. Я типа понимаю, что я сейчас из-за вот этой хуйни начну терять, только терять. И да, мне стало неприятно.
Стало ли вам жалко украинцев,
Стало неприятно.
которые стали жертвой этой разнузданной агрессии?
На тот момент, как все началось, да, 100% да, хоть и я не понимал полных масштабов, как на сегодняшний день, того, что происходит. Где правит Навальный, я считаю, что это хорошая Россия, потому что Навальный для меня, я думаю, для многих украинцев, это хороший русский. Разве нет?
Ось зараз, наприклад, взяти там його штаб, дав якесь інтерв'ю чи щось таке, я вже не знаю, подивіться.
Чи у Рагулівна це було, чи я на Ісландії бачила, я не пам'ятаю. Що його штаб запитали, чи буде якби Крим українським, і вони сказали, що ні, ми не бачимо в осяжному майбутньому, щоб якось наші покоління, ось їх покоління, поки вони живі, щоб якось наші країни домовились там, чи щоб сталося, щоб Крим повернувся Україні, тобто вони цього не уявляють. Вони не поважають нашу територіальну цілісність, вони не поважають нашу державність, вони також вважають, що ми якась колонія. І у цьому з Путіним різниці у них немає. Наприклад, жінка Навального, вона нічого не сказала про війну в Україні, коли вона там отримала свій Оскар і так далі. Коли Навального в його документалці питали, там, чи зупинить він війну, він питав людей, а чи треба зупиняти цю війну, і якщо люди захочуть, то тоді він зупинить цю війну. А якщо б люди сказали, ні, ми хочемо війну, то він буде продовжувати цю війну. Ну, тобто, ні, він не друг України, він не наш союзник, він не хороший руський, тому що хороших русських не існує, вони тільки мертві. Друзі, що сказати, як ви зрозуміли, хороших русських нема, і Чичваркін, це і Нікоглай, хоча він не русський, він молдаванин. Він в Росію приїхав, просто хотів там побудувати кар'єру, тепер монетизації, як я зрозуміла, немає, він приїхав в Україну, щоб робити тут контент, бо у нас монетизація, благо, ще є, хоч і дуже маленька. Росіянин, він, як чесно зазначив Чичваркін, він залишається росіянином, москвичом, він все одно тягне руський мір, все одно пропагує якусь свою ідеологію. І ця Ніка Белоцерковська, яка одеситка, але не одеситка, і Полякова хоче там повернути їй цей український прапор, паспорт, хер їй, хер. Ми українські паспорти не роздаємо. Я не хочу, щоб вони так легко діставались. І мені взагалі не подобається оця пропаганда, що йде нормалізація відбілювання оцих хороших росіян. Вони цього не заслужили. І ці хороші росіяни, вони намагаються якось змішатися. Змішатися, і вони все одно приходять і розповідають, як нам треба жити, як треба працювати нашим службам, як нам прибирати свої дороги, як нам треба спілкуватися, яка повинна у нас бути влада. Вони якби все одно над нами, вони хочуть бути оцим старшим братом. Мені нахер це не треба. Це типа моя країна, да, я хочу, щоб ми тут самі розбирались. Я хочу, щоб у нас тут ми жили так, як хочемо ми, а не так, як вони нам розповідали, хороші вони чи погані. Якщо ти приходиш, ти не погоджуєшся з моїми правилами, моєї країни ти її не поважаєш, і ти хочеш, щоб тут було якось так, як хочеш ти, іди нахрін. Іди нахрін, ми їх тут не чекаємо. Мені не подобається Полякова трохи, ну вибачте, Ніякої об'єктивності, вона тупа. Якщо вона цього не розуміє, вона виглядає жалюгідно. Виглядає абсолютно жалюгідно. Я, коротше, дуже зла. Мені не подобається. Друзі, пишіть свої коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу, і до зустрічі.